Представники Українського ветеранського фонду завітали до Луцька та розповіли про можливості фінансової підтримки ветеранів у Волинській області. Так, ветерани, ветеранки, а також родичі полеглих захисників та захисниць зможуть отримати від п'ятисот тисяч до півтора мільйона гривень на відкриття або розвиток власної справи. Про це йшлося під час зустрічі, яка відбулась чотирнадцятого червня. На заході побувала і депутатка Луцької міськради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій.
Основні напрямки – це те, що кожна родина ветеран війни, так само сім'я загиблих має право і можливість взяти участь. Тобто перша програма – це те, що двадцять тисяч, це може кожна сім'я відповідно до цих статусів отримати на ведення бізнесу, що вони вже закупили якесь обладнання для свого бізнесу, який вже ведеться. Інша програма – це від п'ятисот до півтора мільйона гривень. Це якщо реєструється підприємцем, хоче розвивати свій бізнес, створювати нове робоче місце, знову ж на цей розвиток мають можливість писати е, такий проект грантовий і отримати ці кошти. Е, Так само можуть і писати громадські організації, які опікуються на сьогоднішній день ветеранами, які з ними співпрацюють.
У дві тисячі двадцять третьому році організація планує запустити дев'ять конкурсів у шести програмних напрямках. Загалом у цих програмах планують обрати понад сто сімдесят переможців. Також під час заходу говорили і про плани на найближче майбутнє.
Ми сказали їм про те, що є і важлива така тема на сьогоднішній день – це реабілітація військових. І вона потрібна так само розвивати, потрібно звертати на це увагу і так само державі через те, що чимало робиться сьогодні, ми бачимо іншими громадськими організаціями, фондами, грантами, залученням із-за кордону, а хочеться, щоб і держава долучалася.
За словами Алли Надточій, представники Українського ветеранського фонду готові вже на наступний рік презентувати проект, який буде опікуватись реабілітацією військових.